Білий дім зберігає спокій, закликає довіряти процесу, хоча Трамп, за словами деяких джерел, дратується через триваючі атаки. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» і член Євроатлантичної ради. Юрію, добрий день вам.
Добрий день, пане В'ячеславе.
Юрію, ну, банальне питання, але як ви вважаєте, скільки вистачить терпіння у Трампа?
Ну, хотілося б, щоб в нього терпіння скінчилося, він вже почав буянити в Білому домі, <laughs> крушити все і вся, і вводити санкції, ембарго проти Російської Федерації, розуміючи, що його е, друг Володя просто як наперсточник е, Трампа, як лоха останню в пітерській підворотні обманює, уже юзить носом по дермі путінської війни уже понад два місяця.
Угу.
І двадцять днів, щонайменше, блискавичного припинення війни. Ви ж подивіться, рівно більше двадцяти днів назад Трамп заявив, що він вимагає негайного припинення війни. І от уже Росія затягнула свою жвачку, як ви тільки що сказали, вже двадцять днів е, зустрічається з різними переговорчими групами в Ріяді, в Джидді. І сьогодні вони мають оприлюднити нарешті оце, то, що ви так довго очікуєте, резолюцію цієї зустрічі. Ну, швидше всього, вона буде направлена на те, що вдалося досягти, я так думаю, припинення бойових дій на Чорному морі і в ураженні енергетичної інфраструктури обох країн. Ну, поки що, напевно, тільки так. Більше на що сподіватись, серйозно, такого вагомого, тяжкого, то я думаю, що поки що нічого не досягли.
Юрію, а це може призвести в Америці, це взагалі розуміють, чи Україна це розуміє? Що насправді е, припинення ударів по енергетиці, воно може призвести, оця історія з припиненням ударів по енергетиці може призвести до ще більшої ескалації. Бо дивіться, коли е, в історії, світовій історії було енергетичне перемир'я між кимось? От коли? Я не чув цього. І я думаю, ви не чули. Ніколи такого не було. Ніде. От я намагався погуглити, це мені не вдалося знайти, де було енергетичне перемир'я. Ну там, як домовитися, умовно кажучи, а, Україна каже, значить, е, ось ми даємо там сто об'єктів, по яких не можна стріляти. Та це ж технічна історія. А росіяни кажуть, а ми даємо тисячу об'єктів, там країна більша. Кажуть, що, а чому ви тисячу, а ми тільки сто, тоді і ми даємо тисячу. Чого це? Бо ми, ми, якщо ми сто даємо, то і ви сто даєте, типа баш на баш. А потім ще почнуться суперечки, сварки на тому, а хто перший ударив, а хто не, не вдарив, а де прилетіло, а де випадково, де не випадково. І через це ще більше посваряться, і це ще більше відсуне мирне якесь е, врегулювання.
Я з вами повністю погоджуюсь, але з іншого боку, ми, якщо об'єктивно взяти, розібратись, то ми знаємо, що в Російській Федерації до п'ятдесяти нафтопереробних заводів. В Україні на сьогоднішній день, ну, ще з першого двадцять другого року, з перших місяців війни, коли Росія знищила своїми ракетами наші три ен пе зе найпотужніші, то і, і так, як і половина не працювало, то, безумовно, нам немає що тут виставити на противагу їм. І теплових станцій, і атомних електростанцій, вони, безумовно, входять в перелік, по атомних не стріляють, але теплових у нас незрівняно менше, ніж російські і ГЕС, і ДРЕС, і всі, всього іншого. Так що тут є ще деякі об'єктивні причини, і об'єкти інфраструктури – це достатньо широка енергетична інфраструктура, достатньо широке поняття. Там і трансформаторні підстанції, і, і все інше. Коротше, і нафтоперегонні, і газоперегонні компресорні станції, і, і все туди входить. І порти, де теж знаходиться енергетична інфраструктура Новоросійська, що ми візьмемо, і в Ленінградській області, то там так само. І, безумовно, їхній список об'єктивно буде більше. Ну і країна більше в двадцять разів за Україну, і населення в три з половиною рази більше було до початку війни. На сьогоднішній день американці, ви питаєте, чи вони розуміють? Вони нічого не розуміють, вони взагалі не розуміють основи війни. Ви подивіться, якої дурі наговорив Віткофф. Це говорить про те, що людина абсолютно не в понятті, вона не в темі, вона не знає ні історії, ні предісторії. Вона цього, цього війни, я маю на увазі російсько-української, вона розказує про якісь референдуми, вона вірить чуш про якісь молитви, про якісь картини, вона це превозносить, в неї сльоза не тече. Він вірить Путіну. Ви розумієте, що вони, американці, рішають свої питання. Ми маємо донести нашим телеглядачам одне. Вон, Трамп, адміністрація Трампа, не все Сполучені Штати Америки, а саме адміністрація Трампа. Нам вороги, вони нам не союзники, не брати. Вони вимушено грають свою роль для того, щоб як можна швидше порішати питання з Україною, вирішити, забути про неї і далі вирішувати свої далекосяжні плани з Росією. Америка нас... Е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, я нагадаю нашим телеглядачам, що Америка нам завдала найбільших втрат і збитків взагалі в обороноздатності і суверенітету і незалежності нашої країни. Вона в дев'яносто першому Буш-старший не допускав проголошення незалежності України і вихід із ес ер ес ер. Потім Клінтон нас примушував на вимогу Росії позбавити Україну ядерної зброї, тому що вони хотіли назад заволодіти Україну в свою імперію. Їм треба було примусити через американців позбавитись українців тактично ядерної і, так, і стратегічної зброї. Потім нас примусило звичайну зброю в Європі до мінімуму звести по граничних е, мірках, скільки має бути танків, Б Т Р, Б М П, артилерійських систем, П П О, літаків, вертольотів і так далі. Звичайна зброя в європейській частині е, світу. І ми на це пішли. Ну і самі ще раз продавали все, що могло, щоб тільки заробити, щоб притягнути, щоб штани останній знімало. Потім нас примусив, ви ж бачите, Обама не захищати Крим, що все будемо вирішувати політику адм-, е, дипломатичним шляхом в дві тисячі чотирнадцятому році і давав нам там аптечки, і тільки вводив санкції проти ста фізичних осіб і там декілька юридичних. Це не санкції, це не реагування на анексію Криму на Донбас. Е, Байден нам реально щось почав допомагати. Трамп, каже, допомагав нам тридцять вісім ракетних систем, Джавелін дав і сто двадцять ракет до них закрив на складі і сказав: борони Боже, аби ви їх використали проти російських танків і Б Т Р, щоб ви їх застосовували. Я вам їх просто дав, тіштеся, що вони у вас є. І так було реально. І на сьогоднішній день нас Трамп знову, США, це все США, позбавляють знову е, зброї, розвідданих, ні одної копійки нової трампівської в бюджеті не існує, це все видається залишки байденовської допомоги, яку сам Трамп і його мага в Конгресі блокувало шістдесят днів. І вони знову нас роззброюють, знову хочуть, щоб ми віддали свої території. Це ми називаємо союзником, який нам нічого не дає, ні в чому не допомагає, в якому повністю е, погоджується з усіма російськими ультиматумами і хоче, щоб Україна віддала свої п'ять регіонів під надуманими приводами, які Віткофф з пальця висмоктав в Кремлі, якщо йому там е, Путін і його радники наговорили. Такого союзничка ми маємо. Ми маємо зрозуміти одне: поки іде військові залишки військової допомоги від США, ми ще розмовляємо з США. Як тільки вони позбавлять нас військової зброї, ми маємо поставити хрест на такому посереднику. А якщо вони нас далі будуть примушувати капітулювати і здати чотири області, то ми маємо гримнути по столу і сказати: містер Байден, goodbye, все, ми ваших послуг не потребуємо. Жили без вас тисячу років, проживемо ще тисячу років. Но ми не капітулюємо на ваших умовах тільки за те, що ви хочете співпрацювати з Росією, тільки за те, що ви хочете за російською підказкою забрати у нас ядерну енергетику. Всі задаються питанням, навіщо Трамп хоче забрати Запорізьку АЕС? Сміються різні, придумали там фейки і так далі. Насправді все набагато складніше. Трамп призводить світ до ядерної гонки озброєння, знімаючи свою оборону над НАТО, не бажаючи захищати НАТО і своїх союзників, він розпалює гонку ядерного озброєння. І тому він боїться. А Росія йому підказала: заберіть атомні електростанції України, бо вона з Польщею і з іншими країнами створить свій ядерний щит. Вона втіхаря буде це створювати, бо є технічна можливість, є досвід, є інтелект, є розум, є технології і є вміння, бо вони в цьому були задіяні десятиліття за часів Радянського Союзу. І ось тепер американці хочуть забрати всю ядерну енергетику, а не тільки Запорізьку АЕС, щоб Україна ні на одній атомній електростанції не могла е, виготовити високозбагачений уран або плутоній.
І от на цій е, концепції сьогодні американці застовпилися, тому вони хочуть взяти нашу ядерну енергетику, що на майбутнє, на десятиліття вперед повторити дев'яносто четвертий рік, коли вони нас роззброїли ядерною стратегічною тактичною зброєю, так тепер вони нас хочуть гіпотетично навіть роззброїти, що ми не зможемо на своїх атомних електростанціях, які будуть під контролем і у власності Сполучених Штатів Америки, це виготовити. А на сьогоднішній день вже ядерна парасольку хоче Ф Р Н, хоче Польща, хоче Японія, хоче Південна Корея. Здатні будуть створити ще як мінімум два десятка країн ядерну зброю. Не будуть мовчати Данія, тому що Данія розуміє, що вона знаходиться під загрозою анексії Гренландії від свого союзничка по НАТО, від С Ш А, які відкрито заявляють, що ми заберемо Гренландію.
Так.
Канада так само вже починає боятися Сполучених Штатів.
Так, ну це давайте, це вже геополітика. Пішла все ж таки нас існує. Юрію, я вам так ви наваляли, я вам скажу чесно. Ну ми побачимо, будемо чекати.
Я тільки почав, пане В'ячеслав.
<laughs> Юрію, я зрозумів вас. Давайте вже ми продовжимо завтра з вами. От коли вже ми почуємо ми заяву спільну, завтра продовжимо. Бо так ви потужно зарядили свій кулемет, у нас часу ефіру навіть не вистачить.
Я ще навіть не починав.
Юрію, давайте, знаєте, я розумію, що ми так можемо з вами довго, але от давайте до завтра. До завтра, Юрій, я вам дякую. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» і член Євроатлантичної ради.